Працюй, поки не здохнеш, тому що пенсії у тебе все одно не буде. Вітаю вас, шановні друзі. Українська влада почала готувати людей до того, що ніхто не буде нікому платити ніяких пенсій, і треба вже зараз самостійно думати про свою старість. Я нагадаю, що починаючи ще з осені двадцять третього року, я писав в своєму телеграм-каналі про те, що пам'ятаєте, коли вперше американці відмовились нам надавати той пакет допомоги на п'ятдесят мільярдів, і вони викатали цілий ряд вимог. Це були і підвищення тарифів, і в тому числі вони заявили, що в Україні якось дуже вже багато соціальщиків, дуже багато пенсіонерів, і держава Україна багато витрачає на це грошей. Тому треба щось з цим вирішувати. І ось держава Україна почала вирішувати це питання. Я буквально тільки що в своєму телеграм-каналі опублікував відео представниці Міністерства соціальної політики, яка заявила два основні аспекти. Перше, це те, що люди там в шістдесят років, шістдесят п'ять років, це ще дуже рано вони йдуть на пенсію. Треба намагатися якомога довше. Якщо ти бачиш, що ти відчуваєш себе ще фізично здоровим, можеш працювати, то треба якомога довше залишатися на роботі і працювати. Ну, тобто, одна справа, коли ти йдеш на пенсію і держава тобі платить гроші. Інша справа, коли ти ще продовжуєш працювати там шістдесят п'ять сімдесят років і платиш податки в державу. Звичайно, їм ця схема більш вигідна. Але більш важливо це те, що вона сказала, що ті люди, які зараз працюють, молоді люди, там, люди середнього віку, то цим людям краще вже подумати про свою пенсію, почати там відкладати і так далі і тому подібне. Коротше кажучи, ніхто більше не буде отримувати ніякої пенсії. Ще ті пенсіонери, які зараз є в Україні, можливо, їх ще якось, як то кажуть, дотягнуть трошки. А от ті люди, які ще зараз не вийшли на пенсію, то вони можуть взагалі без цієї пенсії залишитись. Ну і сама головна брехня від е, оцієї представниці Мінсоцполітики, вона заявила, що зараз в Україні ситуація дуже важка, коли один до одного рахується один із тих, хто платить податки, на одного пенсіонера. Але я вам скажу так, це абсолютна і стовідсоткова брехня, тому що приблизно така статистика була, приблизно така ж сама перед початком повномасштабного вторгнення. А я нагадаю, що за неофіційними даними Україна втратила близько дванадцяти мільйонів, дванадцяти мільйонів своїх громадян. Переважна більшість із них це саме ті люди, які працювали і платили податки. Тому що в основному всі пенсіонери залишилися в Україні. Тому зараз ситуація далеко не один до одного, і держава це прекрасно розуміє. Це дуже велике навантаження на бюджет. Саме тому вони вже почали прогрівати людей, що пенсії ніякої не буде, і, скоріше за все, найближчим часом ми почуємо про підвищення пенсійного віку. Ось приблизно так держава Україна продовжує знищувати своїх же українців. Тих, хто не загинув від війни, обов'язково доб'ють підвищенням тарифів, підвищенням податків та відсутністю пенсії. І от ви тільки уявіть собі, як людина, яка двадцять років працювала, платила податки, їй залишилося там комусь два роки, комусь п'ять років до пенсії, і цій людині зараз кажуть: все, все, треба було все своє життя відкладати собі на пенсію, тому що держава тобі пенсію платити не буде. А цій людині, на секундочку, там п'ятдесят п'ять шістдесят років. І от що далі буде робити така людина?